Працює Національна поліція, відчиніть двері!
Для реалізації злочинної схеми зловмисники здійснювали перевипуск сім-карт військових та привласнювали їхні кошти. За попередніми даними, угрупованню вдалося отримати доступ до мобільних номерів понад двадцяти військовослужбовців, які знаходяться в полоні або зникли безвісти.
Фігуранти здійснювали перевипуск сім-карт захисників, перевіряли, чи є ці номери фінансовими, та отримували доступ до онлайн-банкінгу. Отримавши доступ до рахунків військових, зловмисники привласнювали залишок грошей, а також перевипускали кредитні картки і привласнювали суми позики. Загальна сума збитків становить понад два мільйона гривень. Організатора злочинної групи затримано та повідомлено про підозру у шахрайстві. За скоєне підозрюваному може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Координаційний штаб вкотре звертає увагу родин полонених та зниклих українських бійців. Не поширюйте персональні дані оборонців, не повідомляйте їх стороннім. Персональну інформацію про ваших рідних військовослужбовців можна повідомляти лише уповноваженим особам.